Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Медицина України – європейський вибір. Тема сьомого міжнародного медичного науково-практичного конгресу, який нещодавно відбувався в Яремчі. Лікарі практики та науковці обговорили сучасні світові досягнення в медичній галузі та можливості їх використання при лікуванні людей. Організатори конгресу – Світова спілка лікарів, Українська академія наук, Івано-Франківський національний медичний університет та Асоціація лікарів Карпатського регіону. Такі форуми тепер в Україні, коли чимало людей потребує медичної допомоги, має особливе значення, стверджують організатори. Адже на Заході мають змогу не лише поспілкуватися, але й обмінятися досвідом світила науки та лікувальної практики з багатьох країн світу.
Цей захід є 2000-ний для Світової спілки лікарів, ювілейний. Ми завжди запрошуємо практичну витяжку, практичних спеціалістів, самих кращих з всіх країн. Так? Наша медицина, я завжди рахую, що вона є сама найкраща, тому ми залучаємо фахових спеціалістів з нашої медицини. Це буде головний хірург Збройних військ України Константин Гуменюк, з яким ми давно товаришуємо і в якому по бойовій травмі досвід найбільший в Україні. Тоді все, що посвячено війні, це є, звичайно, посттравматичний синдром. У нас будуть два міжнародні психоаналітики з Канади і також з Естонії.
Поєднання передових наукових технологій і передача їх практичним лікарям в руки, які безпосередньо завтра вже почнуть використовувати то, чого сьогодні вони навчились на такому потужному форумі і від лідерів української наукової медичної думки, і від лідерів країн-партнерів, країн Євросоюзу, і взагалі глобально світової наукової практики, власне, і ми сподіваємося, окрилить наших лікарів настільки, що вони будуть мати можливість, бажання і вміння надавати кращі послуги нашим з вами рідним краянам.
У форумі взяли участь натівські експерти з досліджень посттравматичного синдрому, психологи та психотерапевти з Канади і Євросоюзу. Українські фахівці мають за період війни чималий досвід психологічної допомоги, а тому такі практичні знання і методи для закордонних колег є також важливими.
Методи лікування, діагностування, виробництво ліків вимагає багато, багато сучасних знань, і вони весь час поповнюються. Тому необхідно постійно удосконалювати знання в цій сфері. Для цього і проводяться такі форуми, симпозіуми. У нас багатий досвід, я маю на увазі українських лікарів. У нас розроблені Ну, якби свої так, вітчизняні методики, але вони, як вітчизняні, вони стають світовим досягненням одночасно. І одночасно є багато досягнень, які розроблені в інших країнах, технології, методи лікування. Сьогодні тут, ви бачите, присутність багатьох країн світу.
В рамках конгресу за значний вклад в розвиток міжнародних зв'язків медичної галузі Олександра Марусина, голову правління Світової спілки лікарів, нагородили срібною медаллю імені Патона Української академії наук. В рамках третього етапу міжнародного проєкту з навчання психологів та психотерапевтів за кошт Євросоюзу відбулося обговорення основних викликів та небезпек для здоров'я, спричинених психологічними травмами під час війни. 100 фахівців з України в рамках такого міжнародного гранту навчатимуться в Естонії, потім передадуть свої знання колегам. Основна мета – вивчати найкращі світові практики психологічної реабілітації не тільки військових, але й їхніх сімей.
Моя доповідь на тему «Травма і наслідки». Я досліджую, як при психологічній травмі страждає наш психічний простір. Люди потрапляють ніби в ізольовану від суспільства яму. Я досліджую такі психоемоційні стани.
Дуже важливий комплекс всіх психологічних методів для допомоги людині, яка перенесла потрясіння, тому що потім лікування психіатричне, а це вже можуть бути і невиліковні стани. Європейський Союз – просто про складне. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся дводенний навчальний семінар для журналістів, який організувала громадська організація «Інтерньюз-Україна». Геополітичні та безпекові перспективи вступу України до Євросоюзу, інформаційна війна проти Росії, розвінчування міфів ворожої дезінформації в Європі, актуальність поширення матеріалів про євроінтеграцію, європейський зелений курс та зобов'язання у сфері навколишнього середовища – основні теми виступів спікерів, відомих науковців, журналістів, аналітиків з євроінтеграційних процесів.
Сьогодні ми за підтримки представництва ЄС в Україні організовуємо курс ЄС просто про складне для регіональних медіа. У нас цільова аудиторія – це медіа з всіх регіонів України. В нас є така велика глобальна мета – це навчити регіональні медіа краще знати про те, що відбувається в Європейському Союзі, про всі процеси, які зараз там відбуваються, адже ці всі процеси в подальшому будуть впливати на майбутнє України, адже, як ви бачите, є позитивні тенденції на те, що Україну вже готові в Євросоюзі бачити. Тому надзвичайно важливо навчити наших журналістів правильно висвітлювати євротематику, Популяризувати її серед населення і пояснювати для українців, що Європа – це не десь там далеко, а що Європа тут, у нас, в регіонах. У нас, власне, така скомбінована програма, у нас є і українські спікери, і іноземні. Іноземці – це безпосередньо люди, які працюють в європейських інституціях, і вони докладно розповідають про те, як механізм Європейського Союзу функціонує. І це дає для журналістів краще розуміння розібратися з процесами, адже ці спікери розповідають все докладно і пояснюють, як кажуть простими словами, про складне. Над програмою працювали ми з командою і безпосередньо представництво ЄС в Україні, яке і підтримувало цей захід. І це не перший захід для журналістів, який організовує представництво ЄС в Україні. Така сама школа під такою ж назвою була в червні цього року в місті Луцьк. І, власне, ми говоримо про різні теми, починаючи від Європейської зеленої угоди і закінчуючи пакетом розширення, який був прийнятий, власне, в межах якого ми отримали такий статус як кандидат.
Я давно веду передачу «Європейські вектори» з часу підписання угоди про євроінтеграцію. Мені дуже цікава ця тема, але тема жива, вона постійно розвивається, і тому такі зустрічі, тим більше зараз це стала можливість вже зустрітися в офлайні. Для мене цікаво почути думку експертів Європейського Союзу. Сьогодні я більше дізналася про різноманітність європейських інституцій, що Європейська Рада відрізняється від Європейської комісії і так далі. Я буду використовувати це в своїх передачах, і коли я буду мати зустрічі з певними лідерами, я сподіваюся, Європейського Союзу, для мене це дуже стане в нагоді.
Зберегти та розвивати інтелектуальний потенціал української молоді в нелегких умовах війни – основне завдання, яке ставлять перед собою освітяни нашої держави. Власне, з такою метою Івано-Франківський фізико-технічний ліцей отримав статус наукового. За новим законодавством це дасть можливість і надалі навчатися тут талановитим учням із всієї області.
Івано-Франківський фізико-технічний ліцей підпорядковується обласній раді. Тут навчається 406 учнів. Це обдарована молодь з різних куточків Прикарпаття. Статус наукового визначали за спеціально прописаним алгоритмом, який дає можливість різносторонньо визначити якість навчально-виховного процесу.
За результатом інституційного аудиту заклад освіти може отримати статус наукового ліцею. Як же працює Державна служба якості освіти під час інституційного аудиту? Така процедура зовнішнього оцінювання відбувається разом з експертами. Експерти – це вчителі, практики, які разом з працівниками Державної служби якості освіти приходять в заклад і оцінюють за спеціальною методикою до чітко визначених критеріїв ті процеси, які відбуваються в закладі освіти.
Перш за все, ми відвідували уроки у вчителів-практиків.
Мене було залучено до уроків фізики, математики, інформатики, технологій, фізичної культури. Тобто ми розглядали не тільки науковість подання матеріалу, а і виховання ключових компетентностей учнів.
Ліцей, інтегрований з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу, використовує надбання давніх елітних шкіл Галичини, а найосновніше, що тут має можливість навчатися талановита молодь із всієї області.
З самого першого дня ми були закладом, який може набирати дітей з цілої області за результатом конкурсного відбору. Тим часом змінилося законодавство, і закон вже передбачає, що набирати дітей з-поза меж мікрорайону, з цілої області можуть тільки окремі заклади спеціальні, тобто мистецькі заклади, військові заклади, спортивні і науковий ліцей. Якщо ми не будемо мати статус наукового ліцею, то пропаде все те, що ми 30 років робили. Теперішнє положення про науковий ліцей набагато розширює наші можливості. Ну, починаючи з того, що здібні діти будуть одержувати стипендію. З'явиться можливість так само матеріального і морального заохочення вчителів.
Це відкриває нам дорогу до трансформації фізико-технічного ліцею в науковий ліцей. І це не просто зміна назви відповідно до законодавства, це наповнення новим змістом. Це співпраця, яка вже є і буде розширюватися з університетом нафти і газу, для того, щоб рівень нашої підготовки наших учнів в фізико-математичному, інформаційному галузі підняти на новий етап.
Учні ліцею – це майбутня еліта України. Вони вже тут гартують стійку патріотичну громадянську позицію, переконані педагоги.
Важливим фактором прогресивного розвитку професійно-технічних училищ є їхня безпосередня участь в міжнародних проєктах. Про позитивний досвід такої співпраці в рамках транскордонних програм Івано-Франківського вищого професійного училища номер 13 в наступному сюжеті. Ще до початку війни учні Вищого професійного училища номер 13 Івано-Франківська перемогли в міжнародному проєкті з виготовлення дронів. В програму входило їх конструювання, пілотування та розробка програмування. Тодішній задум мав прислужитися збереженню екології.
Один із проєктів, який війшов в десятку кращих проєктів, став одним з кращих проєктів в місті Варшава. Це співпраця з нашими партнерами, Центр Професійної технічної освіти «Електрик» міста Нова Суль, Республіка Польща. Це проект «Академія дронів», який увійшов в десятку кращих проєктів і у 2023 році був нагороджений на номінацію «Новітні технології» Edu in Space.
Співпраця з польськими партнерами триває і надалі.
Наші здобувачі освіти, вони мали можливість відвідати місто Нова Суль Польщі, школа «Електрик», де прийняли участь у розробці нового проекту «Академія технологій. Концепція створення продукту». Результатом даного проекту було розроблено мобільний робот, який в подальшому може, ну це саме прототип мобільного робота, але він може застосовуватися у промисловості. Результатом, крім того, що був розроблений прототип мобільного робота, наші учні також виготовили інтерактивну ігру з використанням QR-кодів.
Вже четвертий рік поспіль триває міжнародна співпраця цього навчального закладу з Румунією, результатом якої стало створення в училищі сучасної лабораторії для ремонту автомобілів.
Зараз, в 2023 році, розпочався новий проект Junior Achievement, теж фінансування ГІЗ, організація ГІЗ Німеччина. Це навчання, вивчення підприємницьких навичок для наших студентів. Програма називається «Компанія». Зараз наші учні проходили вже таборування і на стадії виготовлення даного продукту. Продукт, який вони самі мають придумати назву, створити міні-компанію.
Учні училища розповідають про чималий досвід, набутий ними в результаті участі в міжнародних проєктах.
Я як переселенець з Луганської області, місто Сєвєродонецьк, це був мій перший досвід в таких проєктах. Взагалі перша моя поїздка за кордон. І для мене це був великий досвід співпраці з учнями з іншої країни. Це, я вважаю, дуже прогресивно для молоді зараз, такі обміни учнями, для нового досвіду, для вивчення нової мови. Саме ми брали участь в розробці мобільного робота з польськими учнями.
Цього року мені довелося брати участь у міжнародному проєкті з Польщею. В цьому проєкті нам довелося розробляти робота. Цього робота ми збирали з різних комплектуючих. У нас вже була заготовлена інструкція по його збору, тому нам не довелося багато думати для цього. Але все одно навички, яких ми навчилися у нашому училищі, нам в цьому допомогли. Зараз ми беремо участь у підприємницькому проєкті.
що теж є досить, досить цікавим проектом. Він допомагає нам розвинути свої навички підприємництва та в подальшому створити свій бізнес.
В училищі тепер навчається багато внутрішньо переміщених осіб. Одним з напрямків міжнародної співпраці навчального закладу є використання закордонного досвіду з психологічної підтримки постраждалих від війни. З вами була програма «Шлях до Європи». Хай швидше Україна переможе ненависного ворога в сьогоднішній страшній війні. Хай оминає горе і лихо ваші родини. Всім міцного здоров'я, витримки і віри в краще майбутнє. До зустрічі!